Максим доглядав за будинком бабусі на вихідних, поки вона поїхала до Києва з друзями по церкві. Він спав у гостьовій спальні поруч з її кімнатою. У цій спальні завжди було два односпальні ліжка, на яких вони з братом спали, коли залишалися на ніч у бабусі. Хлопець вибрав ліжко біля вікна, але перед тим, як лягти, він перевірив всі двері, щоб переконатися, що вони зачинені. Коли він вже лежав у ліжку, було ще рано, тому довго не міг заснути. У бабусі вдома особливо не було чим зайнятися, тож він просто сидів у телефоні, дивився відео і переписувався з друзями. Саме тоді йому здалося, що чує голос на вулиці. Це був жіночий голос, який промовляв: «Привіт! Ау!» Макс вийшов із кімнати та обережно пройшов до вхідних дверей, рухаючись повільно, щоб краще прислухатися. Голос жінки лунав кожні 10 секунд, і говорили вони одне й те саме: «Привіт». Чим ближче він підходив до дверей, тим більше переконувався, що звук йде саме звідти. У бабусиних дверях немає вічка, але вікна в її кухні давали чіткий огляд ганку, тому він підійшов до вікна, щоб спробувати побачити, хто там стоїть. Народ, дуже багато людей дивляться мене без підписки, тому давайте підпишіться і поставте той лайк. Максим намагався непомітно визирнути крізь пластикові жалюзі, але, мабуть, зробив це не надто добре, бо коли подивився, побачив жінку, яка стояла на ганку і дивилася прямо на нього. Вона ніби знала, що він вигляне саме через ці жалюзі, і знову з моторошною посмішкою на обличчі сказала: «Привіт». Уявіть собі цю ситуацію. Я б, напевно, наклав штани від страху. Ця жінка була старою, але не уявляйте собі маленьку безневинну стареньку бабусю. Вона виглядала десь на пізні 50 або початок 60 років, і щось у її обличчі Макса по-справжньому налякало. Він відскочив від вікна і подумав, що, можливо, це одна з бабусиних подруг. Але ж була північ. Чому хтось прийшов у такий час? Чому вона не постукала у двері чи не подзвонила у дзвінок? Чому вона просто стояла там і повторювала одну фразу «Привіт» знову і знову? Йому стало справді моторошно. Він просто повернувся до гостьової спальні і зачинив двері, і після цього більше не чув ту жінку. Може, вона просто вирішила піти? Подумав так хлопець. Він почав писати всім про це, сестрам, друзям, розповідав, наскільки це було дивно. Минуло чимало часу в тиші, і хлопець поступово почав заспокоюватися. Сестри писали, щоб той подзвонив бабусі, але шансів, що вона не спить, було нуль. Вона майже ніколи не дивилася в свій телефон. І тут тишу щось порушило.
Гучний удар у вікно. Не стукіт, не легкий поштовх. Справжній сильний удар. У грудях відчувся різкий біль, тіло увійшло в режим «бий або тікай». Незабаром після удару він знову почув знайомий голос. «Привіт». Цей сплеск адреналіну, мабуть, додав йому сміливості, і він рішуче схопив жалюзі та різко підняв їх вгору. І тоді він опинився віч на віч із цією жахливою старою жінкою. Між ними було лише тонке скло. Він закричав їй прямо огидно осміхнене обличчя: «Я викликаю поліцію!» Потім він різко опустив жалюзі та вибіг до вітальні, швидко оглянув будинок, а потім кинувся нагору і зачинився в гостьовій спальні на другому поверсі. Насправді він не хотів викликати поліцію. Не знаю чому, але вирішив просто перечекати. Максим забрався в ліжко в гостьовій спальні на горі і накрився ковдрою. Через кілька годин хлопець все ще не спав. Лише тоді, нарешті, наважився спуститися вниз і подивитися у всі вікна. І тієї моторошної старої жінки вже не було. Наступного ранку він подзвонив бабусі і розповів їй, що сталося. Вона почала кричати в телефон, явно схвильована та налякана. Бабуся розповіла, що кілька днів тому в продуктовому магазині за нею стежила якась жінка приблизно на 10 років молодша за неї. Вона просто стояла там і постійно посміхалася без жодної причини. Макс намагався її заспокоїти. Не був впевнений, чи ці два випадки пов'язані, але після їх розмови йому довелося ще раз задуматись. Його бабусі 75 років, вона вже не така кмітлива, як раніше, тому іноді він сприймає її слова з певним сумнівом. Але той панічний крик у слухавку про жінку з магазину змусив хлопця відчути справжній холод по спині. І він ще довго думав, ким могла бути ця стара бабуся. Привидом? Полтергейстом? Можливо, це була листоноша з Укрпошти з повісткою? Пишіть свою думку під відео. Микола був першокурсником в політехнічному університеті у Львові і, чесно кажучи, жив він у не найспокійнішому районі міста. Він щойно пережив розрив зі своєю дівчиною, тому вирішив повернутися до знайомств в інтернеті. Коля користувався додатком для знайомств, коли натрапив на дівчину-блондинку на ім'я Ангеліна. Вони одразу добре порозумілися, вона теж навчалася в тому ж універі, де і він. Обоє любили читати, ходити в кіно, і у них був навіть схожий гумор. Одного разу він запропонував їй сходити на побачення в кіно, і вона з радістю погодилась. Вона сказала, щоб він зустрів її в певному місці неподалік універу. Отже, близько 9-ї вечора Микола стояв на розі звичайного житлового кварталу, чекаючи на дівчину. Вона попросила його поділитися з нею геолокацією, і він це зробив. Кілька хвилин по тому хлопець побачив, як машина повернула на вулицю і почала наближатися до нього. Вона зупинилася прямо перед ним, і водій опустив вікно. Але це була не Ангеліна.
Це був якийсь випадковий старий чоловік. Він запитав, що Микола тут робить сам, що вже саме по собі було дивним, і він відповів, що чекає на когось. Тоді незнайомий чоловік запитав:
Ти чекаєш Ангеліну?
Коля здивовано сказав: «Так, а звідки ви знаєте?» Він відповів, що її батько, і запропонував підсісти, щоб він міг відвести хлопчину до неї. Тоді він добре придивився до нього і, чесно кажучи, він виглядав трохи задорослим, щоб бути її батьком. Микола не був дурнем, коли справа стосується підозрілих ситуацій, тому рішуче запитав: «А чому ви не сказали заздалегідь, що будете мене забирати?» Чоловік відповів, що не довіряє випадковим хлопцям, які зустрічаються з його донькою, і хотів спершу познайомитись з ним. Коля ще раз уважно на нього подивився і нічого не сказав, просто почав йти в протилежному напрямку від його машини. Чоловік почав кричати: «Ей, ей, куди пішов?» У його голосі було здивування, що Коля просто так пішов, але хлопець чув надто багато історій про викрадення, щоб не здогадатися, до чого це може призвести. Він почув, як його машина рушила з місця, повернув голову, щоб переконатися, що він не розвертається, аби поїхати за ним. Зітхнув із полегшенням, коли побачив, що він просто поїхав прямо і повернув ліворуч, зникнувши з його поля зору. Коля продовжив йти кварталом у напрямку універу і вже збирався повернути, коли помітив припарковану обабіч дороги машину. Він майже не сумнівався, що це була та сама автівка, якою керував той чоловік, і фари були вимкнені. Він намагався заглянути у вікно, коли проходив повз, але скло було затоноване. Зробив вигляд, що нічого не підозрює, і просто йшов далі. І тут йому прийшло повідомлення від так званої Ангеліни. «Чому ти не сів у машину з моїм батьком?» Він проігнорував повідомлення і продовжив іти, постійно озираючись назад, щоб подивитися, чи не рушить машина слідом за ним. На роздоріжжі він різко звернув праворуч і побіг щосили у напрямку універу. І на диво, його ніхто не переслідував. Захекавшись, дістався території політеху і почав рухатися до свого будинку. Та раптом йому здалося, що чує за собою кроки. Микола подумав, що, можливо, просто панікує, але щойно почув, як хтось випадково зачепив уламок скла носком взуття. Він зрозумів, що за ним таки стежить. Він миттєво присів за припаркованим фургоном і завмер, щоб визначити, звідки саме доносилися кроки, і вони були всього за кілька машин поруч. І тут його пронизив холодний жах. Він згадав, що досі не вимкнув спільний доступ до геолокації з Ангеліною, або правильніше сказати, з тим чоловіком. Він наближався до нього, просуваючись між двома машинами навпроти. Він щось крикнув, але Коля не розчув усе, проте здалося, що він сказав:
Повернися, і я відведу тебе до неї.
Йому було щонайменше років 60, і не було жодного шансу, що він зможе наздогнати Миколу, якщо він побіжить. Він кинувся вперед і легко відірвався від нього, добігши до свого будинку. Коли він зайшов до квартири, його сусіда не було. Розповісти про це було нікому. Коля впав на ліжко, досі тремтячи від пережитого. І в той момент отримав ще одне повідомлення від того чоловіка, і воно було просто шокуючим. Воно виглядало приблизно ось так. Ти маленький шматок гавна, тобі просто пощастило, що ти втік. Я б задушив твою потворну пику. І Коля досі зберігає скріншот. Він відповів йому: дякую за погрозу, вона відразу йде в поліцію. Після цього Микола заблокував його номер і все ще зберігає цю переписку як доказ і планує повернутися до поліції, сподіваючись, що вони зможуть щось з цим зробити. Як думаєте, чи могла поліція допомогти хлопцю з цією проблемою? І найголовніше, чи безпечно знайомитись на всяких сайтах знайомств? Коли Олегу було 18, у нього був підробіток. Він працював прибиральником у своїй школі влітку. Працював у різні зміни, іноді вранці, іноді ввечері, з 7 ранку по 13 дня або з 13 до 9 вечора, залежно від того, скільки грошей йому було потрібно. Часто йому довелося самому закривати будівлю, коли старші прибиральники вже йшли додому. Історія з ним сталася ще до того, як у школі встановили камери в кожному коридорі. Одного разу старша прибиральниця Галина була змушена піти раніше, тож Олег залишився сам закінчувати зміну та закривати школу на ніч. Перед тим як піти, вона сказала: «Якщо що, дзвони мені або пиши». Олег любив залишитися один, бо тоді він міг зробити всього півгодини роботи, а потім просто сидіти в телефоні або навіть піти раніше, отримуючи оплату за всю зміну. Він точно зловживав тим, що міг собі дозволити в цьому місці. Одним із завдань, яке доручила йому Галя перед тим як піти, було перенести всі зайві стільці з актової зали після зібрання в підвальне сховище. Він вирішив зробити це, а потім піти додому. Взяв 6 стільців і почав спускатися в підвал. Освітлення в коморі було дуже тьмяним. Підвал тієї школи був доволі неприємним місцем. Він більше нагадував складське приміщення, ніж частину навчального закладу. Там стояли манекени для уроків мистецтва, накриті тканиною, схожою на величезні ковдри. Схоже, що всі художні приладдя школи зберігалися саме тут. Він поставив стільці туди, де вже стояли інші, і повернувся в актову залу за наступною партією. Коли він вдруге спустився в підвал, одразу помітив щось дивне. Один із манекенів більше не був накритий, його тканина була знята. Олег точно пам'ятав, що всього кілька хвилин тому він був накритий, бо стояв у передньому ряді. Він відразу написав Галині і сказав: «Думаю, в підвалі хтось є». Вона відповіла: «Що ти маєш на увазі?» Він написав: «Одна з художніх тканин впала з манекена, коли я вдруге зайшов в підвал». Вона довго не відповідала, а потім написала: «Там не повинно бути нікого».
І саме в той момент Олег помітив ще дещо. Одна з тканин була в кутку комори, за межами світла, що падало на центр кімнати. Вона щось накривала. Він почав тихо підходити ближче. Коли до тканини залишалося всього кілька кроків, він завмер. Те, що було під нею, рухалось. Ледь помітно, але рухалось. Безсумнівно, під тією тканиною щось ховалося. І він миттєво кинувся назад нагору, зачинив двері підвалу на замок і знову написав Галі: «Там хтось ховається під тканиною». Вона відповіла: «Викликай поліцейських, бігом». Але він наполіг, щоб вона просто повернулася, адже минуло всього 10 хвилин, як вона пішла. Але Галя не захотіла вертатися. В принципі, це логічно, я б сам не вертався. Вона написала: «Будь мужиком і сам розберешся з тим, хто там є». Олег тяжко зітхнув і, набравшись сміливості, знову спустився у підвал. Але тепер тканина просто лежала на підлозі, і той, хто ховався під нею, зник. Проте, можливо, найстрашніше ще чекало попереду. Хлопець стояв у сховищі, коли почув гучні металеві удари прямо над головою і підняв погляд. У великих вентиляційних трубах на стелі з'явилися вм'ятини. Хтось повз по вентиляції. І раптом він зупинився просто над ним, а потім почалося гучне грюкання, ніби цей хтось намагався вибити дно повітропроводу, щоб вибратися назовні. Олег не знав, що відбувається, але зрозумів одне, що йому досить. Хай Галя думає, що він не мужик, зате залишиться живим. Він кинувся нагору, зачинив школу і пішов додому. Наступного дня хлопець розповів Галині лише частину правди. Сказав, що йому здалося, ніби він бачив когось у кутку, але коли повернувся, там вже нікого не було. І більше нічого не пояснював. І це був його останній тиждень в школі, тож більше його це не стосувалося. Розкажіть, чи маєте якісь цікаві історії свого життя. Чекаю від вас лайка, та у кого є бажання, можна задонатити на розвиток каналу в описі під цим відео. Не прощаємося, goodbye!